Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Я вітаю всіх пробуджених, вітаю всіх, які відчули зміни в фізичному тілі. Я вітаю всіх, які відчули зміни в психологічному стані. Я вітаю всіх, хто відчув дар яснобачення, яснослишення. Я вітаю всіх, хто вже може управляти своєю реальністю. Я вітаю всіх пробуджених. Плеяда накинула нові інформаційні поля, ви стаєте мудріші, ваші рішення приходять самі собою, ви дивитеся на якусь ситуацію, подію і так далі зовсім під іншим кутом зору. І це все благодаря тому, що ви пробудилися, ви ще пробуджуєтеся. Цей процес закінчиться десь в кінці року. Ви ще пробуджуєтеся, ви тільки входите в силу. Тому не старайтеся відразу багато зрозуміти, осмислити, все йде своїм чередом. То, що дали вам боги, від вас ніхто не забере, тому що Творець посилає своїх людей, щоб витягнути вас знову на вищий рівень, щоб ви пам'ятали Його, щоб ви молилися Йому, щоб ви поклонялися Йому, іменно Творцю неба і землі. Молитву я вам дала. І так, сьогодні я вам хочу розказати про свою роботу з богами далі. Бог Перун попередив, що в слідуючі роки на землі буде сильна посуха. Тому ті, хто займається сільським господарством, вже сьогодні думайте про те, як поливати поля, як їх зрощувати, як вирощувати врожай, тому що сонце буде палити нещадно. Буде посуха на землі, запам'ятайте це і робіть все для того, щоб вижити в цей критичний момент. Земля мусить пройти свій цикл розвитку, і ви так само з неї мусите жити. Для того вам Творець дає розум. А сьогодні я вам хочу розказати один ритуал, щоб всі люди робили. Деколи так буває, що е, приходить розумна людина в колектив, приходить досвідчена, приходить красива, інтелігентна людина, а викликає від себе якусь таку ненависть. Хочеться просто її позбутися. Так от, коли ви відчуваєте біля себе такі хвилі ненависті, зробіть простенький ритуал. Цей ритуал від Велеса, і всі слов'янські ритуали, вони є добре оплачувані. Пам'ятайте, взяти молоко, туди додати меду і на цю суміш казати: як молоко і мід люблять один одного, так люди люблять мене всі. Це все повторити три рази, молоко з медом на дорогу.